Курс чудес. Урок 313. Нехай до мене зараз прийде нове сприйняття. Отче, є бачення, яке бачить усе безгрішним, тож страх зник. І там, де був страх, запрошується любов. І любов прийде куди завгодно, де її попросять. Це бачення – твій дар. Очі Христа бачать прощений світ. В Його очах прощені всі гріхи, бо Він не бачить гріха ні в чому, на що дивиться. Нехай його справжнє сприйняття прийде до мене зараз, щоб я міг прокинутися від сну гріха та побачити в собі мою безгрішність, яку ти зберіг абсолютно незаплямованою на вівтарі Твоєму святому Синові, того Я, з яким я хочу ототожнитися. Давайте сьогодні подивимося один на одного очима Христа, які ми прекрасні, які ми святі та люблячі. Брате, прийди і приєднайся до мене сьогодні. Коли ми об'єднані, ми спасаємо світ, бо в нашому баченні він стає таким же святим, як світло, яке є в нас. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!